По-перше, це дуже старе приміщення, йому біля 100 років. Черга дійшла до санвузлу, котрий дуже потрібен. До того часу він був просто будка на вулиці, каналізації не було, тобто це постійно виніс відра з цією водою. Це потрібно було по декілька разів обробляти, тому це дуже тяжко було.
Під час військових дій то працювали по можливості надання, коли закінчувались обстріли, і я працювала не в самому ФАПі, а працювала в бомбосховищі. Ми перенесли туди всі медикаменти, тобто ліки і все, що мені було необхідно, тому що під час війни було дуже тяжко тут працювати. Це вперше повинна бути безпека людей, коли я надаю їм невідкладну допомогу.
Кабінет прийомний. Тут ми приймаємо людей, які приходять до нас, ми їм міряємо тиск, записуємо на прийом. Ну і тут якраз у нас, якщо руки миють. Ось тут наша процедурна, де ми проводимо маніпуляційні процедури. Це саме, як казала, центр нашої роботи. Люди лежать, встали, перед працею я помила руки і працюю, роблю уколи. Це в нас кабінет акушерства. Жінки приходили на прийом, і нам повинна бути гаряча вода, руки, дезінфекція.
Повністю зробили санвузол, котрий потрібен тут, сантехніку. Зроблено поручні для інвалідів. Це і тепла вода, це рукомийник, ось, і санвузол сам, котрий в приміщенні, в теплоті, в добрі.
Так, це саме приміщення, яке зробили, туалет для людей з обмеженими можливостями, тобто люди можуть спокійно підійматися самі без допомоги і також помити руки. Тобто їм дуже зручно триматись, людина не впаде, не підсковзнеться. Також у нас є бойлер, тепер у мене є чудова тепла вода. Це комфортно і для мене, тому що я, коли оглядаю дитинку, я мию руки тепленькою водою, тобто я вже можу до дитини доторкнутися. Дякую фонду NEW WAY, у нас є туалет, і ти не переносиш ці бактерії нікуди.
Це дуже велика праця ваша. Дуже величезне дякую вашому фонду NEW WAY. Дуже велике дякую.
Я казала, це саме красиве приміщення на сучас. Більш сучасне. Ми дуже довольні, що нам зробили. І ми будемо лікувати своїх людей, піддержувати чистоту і порядок.
Сьогодні завдяки фонду NEW WAY ми відкриваємо ось внутрішній туалет у ФАПі у Трисвятській Слободі. Це дуже актуально, тому що населення більше тисячі чоловік, і ФАП цей і до війни, і зараз він дуже необхідний для цього населеного пункту. Постійно сюди приходять люди за допомогою, тому якби цей внутрішній туалет дуже актуальний і потрібний на сьогоднішній день. Дякую UHF за таку допомогу і підтримку, за внутрішній туалет для Трисвятсько-Слобідського ФАПу.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України ми, благодійний фонд NEW WAY, допомагаємо місцевим медичним установам відновити водопостачання та відремонтувати каналізаційні системи.